Привіт, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з фізичного розвитку. Адже ви знаєте, що здоров'я – це наш найголовніший скарб. Тож давайте з вами почнемо. Почнемо ми з вами з розминки. Ручки на пояс, ноги на ширині плеч. Ми з вами розминаємо нашу шию. Повороти шиєю вліво і вправо. Почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Так само робимо нахили головою вперед і назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Тепер робимо обертальні рухи нашою головою, але будьте дуже обережні. Почали вліво. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили вправу. Ручки в нас так само на поясі. Робимо з вами ось такі рухи плечима. Підтягуємо плечі до нашої голови. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Тепер ми з вами трошки розімнемо наші ручки. Витягаємо ручки вперед. Ноги в нас так само залишаються на ширині плеч. Робимо ось такі рухи. Ми розминаємо з вами пальчики. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер стискаємо ручки у кулачки і ось так обертаємо нашими кулачками. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці, діти!
Ставимо ручки на плечі і так само розминаємо наші плечі. Рухи вперед і назад плечима. Спинка в нас дуже рівненька. Почали. 1, 2, назад, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Молодці. Закінчили вправу, зняли трошки напругу, тож дійшла черга до нашого тулуба. Ручки на пояс. Що ми з вами робимо? Нахили тулуба вліво і вправо. Почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. Тепер ми з вами зробимо таку вправу. Ручки перед собою, вперед, нахили тулуба, вперед. При цьому коліна в нас не згинаються. Будьте уважні. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Тепер ми з вами робимо обертальні рухи нашим тулубом. Теж так само будьте дуже обережні. Обережно виконуйте вправу. Почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Трошки розімнемо наші ніжки. Тож ніжки разом ставимо і робимо перекати з п'яточки на носочок. Ручки на поясі тримаємо. Почали. 1, 2. Піднялись на носочки. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Молодці. Тепер ми з вами пройдемося по лицьовій стороні стопи.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Трошки походили на місці. Ось так. Молодці. Тепер ми з вами піднялися високо на носочках і пройдемося з вами на носочках. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Молодці, діти. Що ж, пропоную нам зробити наш улюблений вітрячок. Тож ми ставимо ножки на ширині плеч. При цьому ручки у нас одна рука донизу, інша доверху, ручки прямі. Тож починаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили вправу, трошки перепочили. Молодці. Тож тепер ми приступаємо до силових вправ. Силові вправи – це в нас що? Робимо з вами присідання. Перевели подих, ручки перед собою, ніжки рівні. Тож починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ох, які ви молодці! Трошки перепочили. Молодці. Тепер ставимо ручки перед собою і заводимо ручку назад до нашого тулуба. Робимо цю вправу дуже-дуже обережно. Почали. 1, 2. Інша ручка. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці! Закінчили вправу. Давайте зробимо зараз вправу на відновлення нашого дихання. Вдихнули глибоко.
Видихнули. Тож, дітки, зараз ми з вами зробимо ходьбу з перешкодами. Дивіться, ручки ставимо на пояс, підіймаємося на носочки і переступаємо наші перешкоди. Обходимо наші перешкоди. Давайте почали. Молодці! А тепер давайте спробуємо їх перестрибнути. Молодці! Давайте ще раз. Молодці! Тож, дітки, на цьому наше заняття завершено. Ми так само робимо відновлювальну вправу на відновлене дихання. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Тож, дітки, я бажаю вам гарного дня. Буду чекати вас на наступних заняттях. На все добре, до побачення!